Вітаю! Продовжуємо вивчати Python. Сьогодні у нас іде робота з текстом. Окрім цього, є задачка за повторення створення програми індекс ваги тіла. Для того, щоб працювати текстом, перш за все, треба пригадати, як його вводити. Я користуюсь тепер Visual Studio, ну, з деяких причин. Перш за все, це зручніше, дуже гарно все розписано і видно. Ну, наприклад, давайте ми попробуємо ввести наш текст S від слова str, в принципі, input. І достатньо. Далі в print виведемо тип файлу, щоб з'ясувати S, і крім цього ми виведемо нашу змінну S. Якщо я зараз не виведу, мені вже це напише. Тобто я бачу, що це str, тобто рядок. Якщо я тут допишу int, згадуємо, у нас буде ціле число. Тобто тип, бачимо, що він вже змінився на int. Ну, відповідно, float дробовий і так далі. Тобто ми можемо це зараз перевірити, чи воно у нас працює і що ми туди можемо вводити. Давайте введемо якісь значення, будь-які, до речі, чи цифри, чи букви, неважливо. І незалежно, що ми введемо, це буде текстовий елемент. Тобто, чи то цифри, чи це букви, все це зарахує за текст. Це важливий момент. З цим, я сподіваюся, що зрозуміло, можемо рухатися далі. Далі. Давайте уявімо, що у нас є якийсь там рядок, щоб не поламати програму. Уявляємо якийсь рядок, назвемо його сьомий клас. Добре. І тепер з ним нам треба працювати. Припустимо, що для того, щоб щось там зробити, ми хочемо для початку дізнатися, що ми можемо, в принципі, робити з тим текстом. Ну, бо тут якби і є сімірка, є якийсь певний пропуск, бачимо ще якісь букви. Вони займають своє положення, відповідно, вони мають якось нумеруватися. І в нас є річ, яка це вміє перевіряти. Тобто, якщо я зараз напишу print і виведу просто st, я получу свою зміну. В даному випадку це просто своє значення. Якщо я його возьму в enumerate, зараз, щоб було правильніше це зробити, зробимо ось так. Enumerate, і в дужечку кладу свою змінну. І я вже получу в даному випадку об'єкт, ще шлях до нього вкаже, і щоб ми його побачили, бо він вже ніби якийсь певний об'єкт, ми його вже помістили, ми його пронумерували, щоб ви гарно його побачили, то я напишу list. Ось таким чином. Так, enumerate. Отак. Добре. І як ми бачимо, коли я зараз нажму, я получу наступну річ. Моя сімірка, ось вона, Займає нульову позицію. Далі пропуск — це в нас перша позиція, далі друга позиція буква К, ось це, і так далі. Тобто ми рахуємо з нуля. Всього символів в нас 6. Хоча пише 5, тому що у нас нумерація від нуля. Якщо я це зараз навіть перевірю, для перевірки, до речі, команда len. Давайте зробимо це ось таким чином. Len і st. Є, перевіряємо, бачимо, що їх дійсно 6, хоча пише п'ятірка. Щоб такого збою не було, ставимо ось тут кому і пишемо починати рахувати з одиниці. Все, вітаю, ми порахували з одиниці. Добре, якщо в нас є певний масив, тому що це є, як ми бачимо в квадратних дужках, умовно це є масив, хоча це в Python називається список, але все ж. Якого є, бачимо, перша позиція, далі йде значення, позиція, значення, позиція, значення. Чи можемо ми їх якось вивести? Відповідь так, можемо. Щоб це вивести, ми напишемо цикл for. Далі ми маємо вказати, що ми хочемо виводити. Для початку ми візьмемо позицію, якусь там number. Так? І потім ми ще хочемо дізнатися його значення. Значення можемо підписати, в принципі, st1, хай буде. In. І потім ми маємо вказати, з чого ми це будемо діставати. В даному випадку це з enumerate. Добре, і тепер ми лише добуваємо наші варіації. В принтами ми це виведемо, щоб ми могли побачити. Припустимо, ми це хочемо вивести в один рядочок. Давайте зробимо функцію. Будемо виводити наступним параметром. Тобто, у нас буде номер спочатку якийсь там, номер, наприклад, номер 1, двокрапочка. Далі нехай буде, в даному випадку це буде сімірка. Далі там номер 2, пропуск, пропустимо його. Номер 3 у нас буде нехай буква К і так далі. Тобто ми, по суті, будемо кожну букву так добувати і якимось певним номером позначати. Ми можемо це лишити просто цифрами, а можемо з приставкою номер. Щоб було трошки складніше, ми зробимо з приставкою номер. Номер, відкриваємо фігурну дужку і всередині вказуємо, що ми будемо виводити в даному випадку наш number. Ось він наш. Потім двокрапочка. І ми потім будемо ж виводити наше значення. Ну і подивимося, що в нас вийшло. Як ми бачимо, у нас йде нумерація, навіть отут трошки збій, отак правильніше буде. Ось нумерація, двокрапка, значення. То, в принципі, я думаю, зрозуміло, що кожен елемент в списку має своє місце. Так само будь-які букви, які ми запишемо через input, теж будуть нумеруватися з нуля, і, відповідно, теж має своє місце. І ми з ними можемо так само працювати. Добре. Так, зробимо.
Ось так от. І ось це закинемо сюди, щоб воно нам не мішало. Йдемо далі. Так, тепер до наших задач, тому що ми вже можемо з ними працювати. Вивести слово "школа" по букві в стовбець. Отож, у нас є слово "школа", S дорівнює школа. Нам треба вивести його стовбець. І ми вже це робили, просто ми це робили з нумерацією, тобто ми ж її нумерували. А тут буде простіше. Ми просто виводимо кожну буквочку по черзі в стовбець. Так і пишемо for i in range. І тепер питання, яку довжину нам вказувати? Якщо ми подивимося вище, то ми вже це робили. Len. Len – це довжина рядка. Через це ми записуємо len, довжина рядка S. І в print виводимо наше S по одній букві, тому I. Тобто ми, по суті, виводимо по одному символу. Кожен окремий символ буде з рядка S. Так буде правильніше прочитати. І як ми бачимо, ми отримуємо наше слово "школа". Рухаємося далі. Це я коментую зразу. Так. Користувач вводить набір букв, виведіть по черзі великі і малі букви. Ну, тобто він може вводити, як я розумію, будь-які букви. Потім ми його запитуємо, чи ми хочемо вивести малими, чи ми хочемо вивести великими. Коли в нас є певне запитання, згадуємо, що це є наше розгалуження. І ми до нього і звернемося. Припустимо, в нас є певний input, нехай це буде A дорівнює input. Так, і тут він буде вводити якийсь набір букв. Потім ми його запитаємо. Але питати будемо вже в другому рядочку. B дорівнює. Ага. Так. Введіть L, якщо малі, або ж U, якщо великі літери. В принципі, зрозуміло, що ми від нього просимо і що йому треба ввести. Якщо він щось не так зробить, ми все одно його виправимо. Але це трошки далі. Отож, уявімо, що ми користувача запитали, так? Він ввів якусь літеру, нехай це буде L, так? В такому випадку ми виводимо маленькі. Так і пишемо. Якщо наш користувач вводить L, в такому випадку ми в print виводимо A З маленьких літер. Lowercase. Добре. І інший ще може бути випадок. Elif. Якщо він вводить в даному випадку U. Тобто він хоче великі літери. Uppercase. Є. І ще може бути такий випадок, що він помилився. Тобто він випадково ввів не L і не U, а щось інакше. Тоді можна сказати йому, що він помилився. Print виводимо. Ти помилився. Думаю, на цьому моменті зрозуміло. І йдемо далі. Третя задача. У нас є слово, воно називається торт, і ми його будемо складати багато, багато, багато раз. Користувач вводить в один рядочок будь-які буквочки, а ми маємо сказати, скільки з тих букв можна скласти слово торт. Якщо ми подивимося уважно на наше слово, ось, наприклад, торт, зараз напишу торт, так. Я хочу ще одну скласти, пишу торт. То ми бачимо, що у нас літера Т дублюється. Ми можемо одну прибрати. І що виходить торт, торт. Ну, типу, так теж можна рахувати, чому би і ні. Тобто ми, по суті, економимо одну літеру першу і складаємо два слова в результаті. І давайте порахуємо, скільки нам потрібно буде букв. Для одного слова, якщо то два слова 2, значить О має бути одна штука. О-1. Далі. R теж має бути 1. Літера Т. Ми подивимося, що їх 3. Це означає, що одна буде завжди лишня. Значить, Т має бути одна штука хоча б і мінус 1. Це означає, що йому треба буде завжди плюс одну літеру. Тобто ми кожен раз будемо віднімати одну одиничку, і це буде означати, що якраз оця перша літера Т у нас випадатиме. Давайте спробуємо написати цю програму. Це ми знову коментуємо і рухаємося далі. Спочатку ми маємо ввести в рядок букви. Скопіювали з верхнього, готово, є. Тепер ми маємо, відповідно до кількості букв проаналізувати кожен елемент. Так як ми робили за допомогою цикла for. Ось ось цей момент. Ми можемо сюди навіть вставити. Угу. Тобто ми прибираємо кожен елемент в рядку, в даному випадку А. Ми, по суті, одне й те саме повторяємо. А тепер через розгалуження, як ми писали ось тут вище, ми перевіряємо, яка в нас буквочка. Тільки момент. А чи є в нас ці змінні?
Їх немає. Відповідно, їх треба створити. Припустимо, в нас, назвемо так, щоб було зрозуміло, О буквочка, Т буквочка і R. Ну, типу, всі наші літери. І дамо їм початкові значення 0, 0, 0. Так можна робити. Я вам це показував, коли ми розглядали задачу про склянки. Тобто ми там переливали сік або молоко. Відповідно, як ви там перелили, то і ми присвоювали значення, щоб так, щоб ми їх не змішували. Тобто це був один з варіантів з двома додатковими змінними, але так ми економимо і час, і в даному випадку нашу розмітку. Йдемо далі. Перевіряємо, якщо наш елемент, в даному випадку це буде А з індексом І, він буде дорівнювати в даному випадку буквочці О. Хай буде. Так, перша буква. Тоді ми до значення О додаємо одиничку. Ну, підрахували, що це плюс одна буква. По суті, правильно, чому б і ні. Ідемо далі. Інакше. Elif. Що ми робимо? Ми просто в цей момент дублюємо, але того разу наша буквочка буде не О, а, наприклад, Т. І ми тут до змінної Т додаємо одиничку. Знову ж повторяємо виконання цього коду, але тепер ми останню літеру, це наш R, і додаємо одиничку до змінної R. Все, ми все підрахували. Тепер перевіримо, чи ми, в принципі, правильно склали алгоритм і чи він нам додає. Ми в print виведемо наші змінні. О, там O, T, R. Запускаємо. Просить ввести якісь значення. Давайте введемо різні буквочки. Я там що-небудь, як ви бачите, набираю, скільки я в результаті наберу букв. Як ви бачите, з цього рядочку я маю 6 літер О, 5 літер Т і 4 літери R. Підрахував, підрахував. Тепер мені потрібно знайти, скільки максимально слів я зможу скласти. Максимально слів я складу стільки, якщо в мене буде кожної буквочки хоча б одна, тобто мінімальне значення. Відповідно, я вивожу мінімальне значення min, тільки, ой, з О, Т і R. В даному випадку. Плюс від Т я казав, що треба віднімати одиницю. В результаті буде ось така приблизно програма. Чи ми їх перемістимо місцями, це не важливо, нам все порахує правильно. Перевіряємо. Вводимо будь-які значення. Ой, тільки мову не змінив, воно мені зараз не порахує. Все одно не змінив. Добре.
Як в результаті з отих букв, що українськими, що англійськими, мені складе в результаті всього 5 слів. Ось і вся задача. Рухаємося далі. Задача з індексом маси тіла. Це в нас ось тут. Давайте подивимося, що ми можемо зразу вводити. Нам потрібно визначити індекс маси тіла. Це маса тіла розділена на зріст, помножений ще раз на зріст. Зріст, зверніть увагу, в метрах, а задаємо ми його в сантиметрах. Тобто 1 метр – це 100 сантиметрів, правда? 1 метр дорівнює 100 сантиметрів. Тобто ми можемо записати, що якщо ми вводимо в сантиметрах, то, ну, ввели якесь там значення. Якщо ми його, наприклад, ріст людини 180 поділимо на 100, то в результаті ми получимо 1,8, це буде якраз наші метри, так як нам і потрібно. Майже 2, як ви бачите. Добре. Це перша умова, яку треба виконати. Ми, коли це дізнаємося, ми просто масу поділимо на зріст і вже визначимо індекс. А тоді вже маємо його проаналізувати. Але давайте спочатку його визначимо. Так. Вводимо перше значення, наприклад, це буде кг грами дорівнює int input. Int input є. Тепер додатково треба зріст. Як в математиці позначимо h, int і всередині input. Можна ще підписати, до речі, щоб воно гарно у нас виглядало все. І тут, і тут. Так, введіть свою вагу. А тут введіть свій зріст. Так. Ну, як я казав, треба поділити на 100. Через то я зразу пишу ділення на 100. І мені воно, в принципі, порахує, тобто я не втрачаю час. Тепер наш індекс. Індекс маси дорівнює кілограми розділено на висоту помножено на висоту. Все. В принципі, це наш індекс. Ми його вже знайшли. А тепер лише маємо порівняти. Порівнюємо, як завжди, за допомогою розгалуження. Менше, більше або рівне, знову ж більше, більше, але не менше, тут більше так правильніше казати, і тільки більше. Записуємо це. Тільки значення, щоб я запам'ятав, 18,5. Добре. Якщо наш індекс буде менший за 18,5, В такому випадку ми в print щось виведемо. Щось, якесь слово, яке придумаємо потім. Інакше, elif. Якщо наш індекс більший за 18,5, також менший за 24,9. Тоді ми виведемо щось ще. Ну, типу, нормальна вага, щось такого характеру. Потім ми це здублюємо. І якщо наш індекс буде більший рівний 25, але менший рівний, ну, менший за 29,9, по суті, щось виводимо. І якщо у нас індекс в даному випадку більший за 30, тоді ми виводимо ще щось. Наприклад, напишемо "в тебе ожиріння". Тут напишемо "треба трішки скинути". Тут нормальна вага. А тут, як люблять всі писати, треба більше їсти. Їсти. От, все. Це, по суті, вся задача. Можемо перевірити, чи вона працює, до речі. Так, введіть свою вагу. Вводимо ріст, той, що я писав. От, як ви бачите, вибило мені "треба більше їсти". Можете так поекспериментувати своєю вагою і подивитися, що у вас вийде. На цьому все. Це все, що я хотів показати. Дякую за увагу.